Дорога в Умбрію сьогодні дуже гарна. Місцями дуже густий туман, щільний прямо, а місцями ось отак гарно. Сонечко світить яскраво. Умбрія — чудовий район, зелений, із гарним меню. Тож сьогодні відвідаємо на цвинтарі покійних родичів, тому що в призначений день буде багато трафіку і буде незручно, тому ми вирішили зробити це сьогодні. Та й погода сьогодні дозволяє подорожувати спокійно. Прекрасні пейзажі Умбрії. Дуже-дуже зелений регіон. Гарного дня усім, благополучного. Насправді пейзажі дуже гарні, дуже гарні. Камера не передає всієї краси. Дорога в'ється змійкою, чисте повітря, гори, ліс, а внизу там річка чорна. Ймення в неї таке чорне, але, кажуть, вона дуже гарна. Видніється угорі стародавні будівлі, палаци. Ось такий пейзаж. Середньовічне місто Нарні.
Sardegna, con la possibilità di piogge, piogge anche copiose a nord-ovest. Poi via via qui entro la serata migliora per il resto del paese tra sole, schiarite e temporali in transito,
Ну і зараз ми в'їжджаємо у містечко, в невеличке, на батьківщину чоловіка. Містечко зовсім маленьке, таке, як наше Багачеве, те, що колись було Ватутіне зовсім недавно. Нічого немає такого особливого, звичайне собі маленьке містечко. Ну і зараз попрямуємо до цвинтаря.
Ну і якраз ми на під'їзді до самого місця, де ми маємо зустрітися із нашими родичами. Цвинтар знаходиться не за містом, а в самому місті, не в центрі, ну, скажімо, в самому місті, не за мурами. Сьогодні багато бачимо відвідувачів уже. Не усі приходять прямо у призначений день, День святих чи День всіх мертвих. Багато відвідують напередодні або потім уже і після Дня святих і Дня всіх мертвих. От ми вже й біля воріт на цвинтар. Подивися, як гарно, так?
Подивись, яка гарна, яка краса, яка архітектура.
Так,
старе місто, дуже гарне.
Середньовічне, так.
Середньовічне, так.
Монте-Кастелло ді Вібіо.
Вібіо.
Алла, давай пройдемо отуди.
А вони пішли туди і нас...
А ми їх наздоженемо. Подивіться, подивіться, який гарний провулочок. Ось на такому собі віконечку, зовсім непримітному. Кам'яна троянда.
Так.
Люди обід готують, чуєш, клацають тарілками, дзвенять, так?
Ну.
Ось воно яке середньовічне місто. Краса, неймовірна краса. Ось вам люди квітник розвели у вузенькому провулочку. Розвели ось такий багатий квітник, я би сказала. Ти поглянь, стільки різних типів рослинок. Так?
Подивись, яка гарна ця Рослинка.
Ось такі. Подивись. А, хтось на котика, напевно, кричить. Ось така вуличка в середньовічному місті. Дуже гарно, ще подивимося ось на оцю лавочку. Подивіться, такий стільчик із пеньочка, усе натуральне. Алла, присідай. Алла мені показує пташок. От вони вже. Чи кого ти мені показуєш?
Какі.
А, какі, какі. Хурма, хурма. А, точно, Аллочка, дякую. Хурма, хурма. Подивіться, яка вона тут гарна, добірна, які великі плоди. А, чудово. Птахи десь летять. Ну, добре, далі йти не будемо, ще ось цю підворітню глянемо. Туди далі також вулиця, напевно, є, правда? Так? Все.
І котик вийшов.
Ідемо. І кошенятко вийшло. Ой, заховалося. Бояться, напевно, тут мало людей. Буває. Ось він. Подивіться, який він милий. Ось отак. Ну що ж, підемо обідати, нагуляли апетит.
Нарешті зустрілися з друзями і можемо спокійно пообідати. Ну і, звісно, я тут є. А то мене ніде немає, а тепер буде видно, що я тут була. Колись римляни приїздили в Умбрію, щоб наїстися. Ну, поїсти вони любили, і звичай у них такий був, коли вони в Умбрію приїздили, це торта аль тесто, такий ніби наш коржик, хлібчик, ну він дуже смачний. Такий, як коржики ми в Україні печемо. Одним словом, коли вони сюди приїздили, то вони до такої міри наїдалися. Ну, не буду розповідати геть уже там до якої, ну, я думаю, ви зрозуміли. Але треба сказати і визнати, що в Умбрії їжа дуже смачна, натуральна, приготовлена із любов'ю. Ну, смачно, що там сказати. Сир із повидлом із апельсинів. Ну, смак такий натуральний у сиру, прям чути коровою. Але чути не в тій мірі, що бридко, а в тій мірі, що дуже-дуже приємно. Смачно, нічого не скажеш. Прийшов час їсти перше. У мене лапша із кроликом. Смаковито виглядає. Покуштуємо, має бути смачна. І капелачі, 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 не знаю, як це їх перекласти, щось таке схоже на великі пельмені у середині з начинкою, з рікоттою, тобто, типу, щось таке із творогу, із сиру молочного. От, ну. А, ортійка, це із кропив'яним забарвлення якесь із кропиви, напевно, а не з шпінатів. Ну, смачного нам. Такий він собі зелений вареник. Ну, тепер після обіду можна продовжити <laughs> нашу подорож цим середньовічним містечком. Так, Алла? Куди ти нас поведеш? Давайте.
Вуличками цього гарного містечка.
<laughs> Так. В який бік підемо? Підемо сюди?
Пішли уверх. Побачимо тут ось такий будиночок причудовий. Ну, взагалі тут усе причудове, якось так воно зроблено, що, здається, усе прилаштовано спеціально на один день. <laughs> Але це не є один день, це звичайний такий спосіб життя людей, які люблять рослини, квіти, красу. Ось в такій обстановці вони живуть. Це для них буденне життя. Тут ось відбувається якийсь ремонт. Тут ось інша квартира або інша оселя, як назвати. Подивіться, чи не казково. От, усі ці італійці дуже творчі, креативні. Дуже гарно все. Гарно, зі смаком. Повернемося в інший бік. Ще одна вуличка, безлюдна. Ну, скажімо, населення тут зовсім маленьке, населення невелике, кількісно, але подивіться, усі мури такі натуральні, з каміння, нічого немає пофарбованого, так як воно було колись, так воно є і зараз. Ну, якщо реставрували, то дотримувалися того зовнішнього вигляду, який мали ці усі будови раніше, тому що щось переробляти, додати, руйнувати закон італійський не дозволяє. Якщо ти навіть реставруєш щось, ти маєш його відреставрувати у такий спосіб, і щоб воно мало після реставрації такий вигляд, як воно мало із першопочатку. Такі у них правила, таким чином вони зберігають свою архітектурну спадщину. Ось, подивіться, який дворик. Нічого особливого, усе дуже скромно, навіть квітів, рослин яскравих немає. Усе зелень, ось такою стежиною виставленою. І догори усі ж такі мури кам'яні, заштукатурені, підворітня. Тут buonasera. Аж ген також апартаменту.
І в підворітню ми пройшли до іншої площі. Містечко таке розділене вулицями і між вулицями площі такі більш-менш просторі місця. Ось п'яца Гарібальді, до речі. П'яца Гарібальді є в кожному місті, містечку Італії. Їхній національний герой Гарібальді, так що без нього аж ніяк. Ось також сад у горшках ми бачимо, так як у мене вдома, оскільки землі немає або земля непридатна для того, щоб щось у ній росло, то сад розміщується у горшках і має ось такий вигляд. А ці господарі розмістили свої рослини ось так. І підхід до їхньої оселі ось такий. Звісно, завжди виникає питання, а як постарію, в старості як підійматися по таких сходах? Ну, коли молодий, то про це не думаєш. Прогулюються вуличками люди. Так, Алочко, куди ти нас поведеш?
Церква 15 століття.
От, підемо до церкви 15 століття. Пішли, Алочко. Зараз побачимо церкву. Церква, собор, чи що воно? Церква у них? Собор.
Ну, не церква, а собор.
Ага. Chiesa San Illuminata. Ага.
Cristo, XV secolo.
Ага. От. Будь ласка, так люди зберігають свою архітектурну спадщину. Ну, звісно, архітектурну спадщину з каміння легше зберегти, ніж із дерева. Так. От. Легше, але ж направду потрібно любити таверна, non lo so, не знаю, що це таке, але щось ось така дивна.
Це що, якась таверня? Якась кухня. Газ там був.
Дивне приміщення, і газова плита стоїть, і, як ми кажемо, буржуйка, і тут ось щось готували, типу щось готують на цій сковороді такій великій. Ага, підемо далі. Підемо далі. Тут, напевно, вже немає проходу далі, а може і є. Ось така вуличка. Ось так.
Як показати вам місцевість, не знаю. Там та церква 15 століття, яку ми бачили. Тут ось отака підворітня. От, той прохід нас веде на іншу вулицю. А направо, якщо ми подивимося, ще є одна підворітня. Ось отак. І прямо.
Ще десь я замітила.
Отакі вузенькі вулички.
Для ліхтарів не було світла колись.
А, справді.
Я замітила.
Для ліхтарів такі підвіски, підтримки, як їх назвати, підсвічники такі на стінах.
Так, підсвічники, що освічували вулицю.
Ага. І, напевно, зараз у якісь свята чи в що запалюють такі факели.
Так, бо є десь, бачу. Коли проходять якісь дійства.
Дійства якісь, ага. Подиви, чудово. Угу. Ну що, підемо вниз, побачимо, що є там унизу. Але ж всі ці мури такі доглянуті, здається, їх чи відреставровують, чи вони самі собою такі залишаються.
Так якби Вимиті, так якби такі чисті, політи, як кажуть.
Так. Але, напевно, сюди ж ні дощ не потрапляє, нічого, то вони і зберігаються завдяки цьому, що ніякі атмосферні явища їх не руйнують, так?
Сюди, потім туди
Вау! А тут подивіться, який пейзаж розкидається у нас перед очима. А внизу оливи, оливи, ряди олив. Уже розпочали збір олив тут на Умбрії, так?
Так, так.
Розпочали. Мені завжди здавалося, що на півночі їх збирають пізніше, а у нас там далі до Риму, на південь раніше. Ми, наприклад, свої зібрали.
Тут почався тиждень тому.
Ага, вже збір розпочався.
Так.
Ага, чудово.
Дивись, яке велике дерево, як обстрижене. Гарно.
Ага. Боже, а це такий куточок, це просто благодать. Ви погляньте, тут усе до того натурально і до того все по-справдішньому, як би сказати, навіть травиця не скошена низько-низько. І потім погляньте, ці люди щоранку бачать оцей пейзаж згори, все, що відбувається внизу. Уявіть собі, випити чашку чаю чи філіжанку кави ось отут. Впевнена, ці люди, які живуть в цьому будинку середньовічному, вони доживуть до 200 років без проблем. Просто сама природа сприяє цьому. Ви погляньте, сонце пробивається крізь гілля, які дерева могутні, тисячолітнє це приміщення, троянди ці, яким уже також, напевно, Бог зна скільки. Це неймовірно. Здається, несправжнім усе це.
І ось погляньте, який підхід, які сходи до будинку. Зараз ми підійдемо. Сподіваюся, що нас ніхто не сваритиме за це. Ось така оселя. І знову ж таки ми зустрічаємо садочок у горшках. Італійці люблять квіти, рослини, дерева. Без них вони не можуть. Ось такий садочок у горшках. Подивіться. Так, будемо спускатися цими ж стрімкими сходами. Ну от, подорож наша закінчилася. До наступних зустрічей!